В першу чергу йдеться про запити на додаткову інформацію по репаролю, які присилають дуже часто, і про нові подачі на репароль.
Угу.
Так як через те, що є досить багато зараз відмов, як приходить досить багато запитів, люди почали боятися подавати самі. Це те, що я помічаю, тому що не хочуть певної негативної відповіді чи ускладнень, і тому роботи побільшало і в асоціації, і в приватному секторі, і це дійсно те, з чим ми зараз працюємо.
Угу, угу, угу. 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 Цікаво, а от, власне, хотіла окремо поговорити про ці докази, про R F E, так зване. От ці докази раніше, власне, не були таким, ну, такі, такі, такі активні запити, власне, на цю додаткову інформацію. З чим це пов'язано? Це пов'язано, власне, з, з роботою нової адміністрації?
Так, ну, напряму це пов'язано з роботою нової адміністрації, і також це пов'язано з тим, що за попередньої адміністрації дуже багато подач на репароль були досить, досить простими, і люди не вдавалися в подробиці свого життя, коли вони робили запит на репароль.
Угу. Угу. Угу, угу.
І не тільки люди, і ми, і міграційні адвокати, і провайдери, я не можу казати, що в нас був інший підхід.
Угу, угу.
Підхід був всіх один, зна...
І стандартний більш-менш, так.
стандартний. Знали, що попередня адміністрація лояльно відноситься до українців, що репароль було отримати відносно просто.
Угу.
І тому деякі з тих заявок проскочили ще за тієї старої адміністрації і були одобрені.
Угу. Угу.
А ті, що зависли, бо багато заявок зависло у зв'язку з адміністративною паузою, як ми всі пам'ятаємо, що з січня до приблизно серпня, а то й жовтня, якщо дивитися на практиці, по репаролях не було жодних рішень.
Угу. Угу.
То ці всі запити висіли ще з попереднього року, з того часу, в даному випадку з дві тисячі двадцять четвертого, які були подані за попередньою адміністрацією по старому стандарту з дуже маленькою кількістю доказів.
Угу.
І тепер, коли ця адміністрація взяла їх до розгляду, офіцери вже більш прискіпливі, більш жорстко дотримуються закону, законодавства і, відповідно, щоб не давати відмову, вони дають запит на додаткову інформацію, тобто дають можливість людині підсилити свій кейс і дати пояснення для того, щоб отримати цей репароль.
Прискіпливі. Угу. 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 Ну, але все-таки трапляються випадки відмови. От в яких ситуаціях дійсно є відмова? Що потр-, що має бути таке, що людині відмовляють?
Найчастіша відмова, яку я зараз бачу, це чисто технічна відмова, коли людина не дотрималася інструкцій, а подала на репароль не за сто вісімдесят днів, не в межах ста вісімдесяти днів, як було прописано, а швидше.
Угу.
І знову ж таки, багато кому це зійшло з рук, тому що хтось подавав і за рік до закінчення свого паролю, хтось за сім місяців, за вісім місяців.
Угу. Угу.
У нас було безліч розмов тут в асоціації, коли до мене зверталися люди, і е, моя порада завжди була не подавати раніше, а чітко дотримуватися інструкцій.
На цю тему. Угу.
Але, звичайно, що на практиці ми бачили, що комусь це проходило.
Угу, угу.
Тому що, знову ж таки, попередня адміністрація мала дуже розмиті трактування того, як можна надавати репаролі.
Угу.
Вони були, в принципі, простішими в роботі. І це є найчастіший, найчастіша причина відмови. Людина подала зашвидко, вона не подала згідно з інструкцією, відповідно, їй навіть без вникання в її справу, навіть без читання форм, без читання і розгляду доказів дають відмову.
Дивіться. Угу. Парадокс. Ну це ж не запізніш, не пізніше людина подала, правда? Тобто порушила ці норми, а заздалегідь ніби, ну, якось і можна, в принципі, зрозуміти цю людину, яка, знаєте, яка хвилюється і думає, як би то не запізнитися, але, от, бачите, є.
Ну, по великому рахунку, тут знову ж таки, ну, я не можу винити попередню адміністрацію, але, наприклад, якщо ми говоримо про інші типи справ, скажімо, ви подаєте кейс на по лотереї зеленої карти.
Угу. Ну, звичайно, так, але...
Там теж є дедлайни, там є чітко визначена черга, коли ви можете подавати, або ви подаєте на громадянство свій кейс.
Угу.
Так само є дедлайн, ми знаємо, що ви маєте вичекати там, скажімо, п'ять років чи три роки.
Там.
І за нормальних умов, якщо ви подали свій кейс зашвидко, то U S C I S його б відхилила. Вона би просто його не взяла до розгляду, вона би сказала, ви зарано його подали, ми не можемо його прийняти.
Угу. Угу.
Ну і людина, відповідно, вже тоді знає і подає тоді, коли вона має подавати.
Вчасно. Угу.
В цьому випадку ці заявки приймали, і так само перекидати вину на імміграційну чи на адміністрацію ми не можемо, тому що все ж таки це відповідальність людини в першу чергу.
Угу. Угу.
Незнання закону не звільняє від відповідальності.
Там.
Але за нормальних умов ці заявки, напевно, що мали бути відхилені з самого початку.
Угу.
Вони просто не мали би бути прийняті. А вийшло так, що подали, чекали, сподівалися на цей репароль, а в результаті через дев'ять місяців, через рік почали отримувати відмови по такій дурній причині.
Угу. Угу. Ну, шкода, але є, що є, як ви кажете, і тут нема чого, власне, розчаровуватися, треба робити те, що треба робити. І от, власне, як правильно тоді подати оці докази необхідні?
Так, і питання, що робити, зразу виникає, якщо вам відмовили через те, що ви подали зарано, то не означає, що у вас немає права на репароль.
Угу. Так. Угу.
Ви мусите подати ще раз.
Угу.
Тому що, знову ж таки, офіцер навіть не розглядав вашу заявку, навіть не, не дивився, чи ви маєте достатньо доказів, чи ви маєте право на цей репароль.
Угу. Угу, угу, угу.
Вам відмовили чисто процесуально, чисто по технічній причині, бо ви подали зарано. Тому потрібно просто збирати знову пакет документів і переподавати.
Угу.
За те, що ви подали запізно, санкцій немає, як ви сказали.
<laughs> Так.
Тому треба ще раз збирати пакет, подавати.
Угу.
Зараз тенденція видачі репаролів є досить хороша. Я бачу, що ми почали отримувати схвалення репаролів, які ми подавали в вересні, в жовтні.
Угу.
Тому я вважаю, що три-чотири місяці – це досить нормально.
Угу.
І сподіваємося, що далі так буде тривати, тому збираємо докази, подаємо кейс наново, якщо вам відмовили через те, що ви подали зарано перший раз.
Дуже дякую, Олю, за таке дуже слушне зауваження і уточнення. Тепер щодо, власне, щодо оплати.
Цих тисяча доларів, ми знаємо, що ціна піднялася і так далі. І коли вже є, так би мовити, позитивне, позитивне рішення про репароль, тоді треба оплатити mm-hmm. так цю тисячу доларів. Я от, власне, хочу уточнити, бо я не зовсім... Це тисяча доларів тільки за репароль, чи це є, чи окремо йде ціна за, е, за право до праці?
Ці тисяча доларів тільки за репароль.
Тільки за репароль, так.
Тобто незалежно, чи ви просите дозвіл до праці разом з тим кейсом, чи ви просите тільки сам, сам статус, продовження паролю, ви маєте оплатити тисячу доларів.
Угу. Угу. Зрозуміло.
Перед тим, як буде здійснюватися ця оплата, вам прийде лист, так званий conditional approval, і в цьому листі будуть інструкції, як здійснити оплату тисячу доларів.
Угу.
На неї дають, ну, якщо я не помиляюсь, місяць часу для того, щоб здійснити ту оплату.
Угу.
І є спеціальний лінк, посилання, за яким потрібно пройти, це буде в тому документі, і де ви можете здійснити цю оплату.
Угу, угу.
Часте запитання в кабінет прийшло, чи в кабінет прийшло підтвердження попереднє, чи прийшло вам імейлом, тобто ви розумієте, що вам попередньо схвалили кейс, але ви не маєте ще самого, самого документу.
Так, так. Угу. Угу.
Можна і треба оплачувати без самого документу. Якщо ви знаєте, що у вас є це попереднє схвалення, і ви не, вам не потрібно чекати поштою, доки його вам пришлють, ви можете оплатити самі, самостійно.
Угу. Теж важливо дуже. І от, знаєте, таке питання, яке, яке ми взяли від самих людей, які мають ті чи інші проблеми. Знаєте, от, наприклад, коли сім'я подавалася разом, наприклад, на репароль, тобто всі члени сім'ї, і, ті, і тільки лише, скажімо, одній особі, ну, мамі, припустимо, прийшло рішення позитивне mm-hmm. і можливість оплатити. Так, це, е, а ось, скажімо, іншим членам сім'ї, зокрема дитині, не прийшло. От як, чи таке можливо, як в цій ситуації чекати просто, так?
Таке можливо. Так, таке можливо, і таке буває не часто, але буває. І не тільки коли ми говоримо про репароль, така сама картина може бути з T P S, тому що тут це не є сімейна заявка, де всі розглядаються разом, тут кожна людина є індивідуальна, кожен сам по собі є кандидатом на репароль чи на T P S, незалежності від того, чи це неповнолітня дитина, чи це подружжя.
Угу. Окей. Угу. Угу. Там. Угу.
Кожного розглядають окремо, і може таке навіть бути, що ці кейси попадуть до різних офіцерів, що вони не будуть в одного офіцера, і так як в кожній роботі хтось працює швидше, хтось працює повільніше, ну і можуть бути і...
Угу. Цікаво. Угу, угу. Ага. Тобто це може бути технічні такі нюанси, які...
Так, це можуть бути технічні нюанси, то не означає, що з кейсом щось не так.
Угу, угу.
Те, що ви подавали в один день, не означає, що вони, ви в один день отримаєте схвалення, тому ну, не варто панікувати, треба чекати.
Угу. Зрозуміло.
І от, власне, поради від вас, який пакет документів, власне, необхідний при репаролі і для R F E, R F E, так? І от що таке є fee waiver? Яка є можливість податися на нього? Власне, детальніше про це.
Давайте ми почнемо з fee waiver. Fee waiver дозволяє отримати звільнення від оплати імміграційного збору певним категоріям людей.
Так.
Відразу скажу, що не всі оплати зараз підлягають до звільнення. А якщо ви подаєте, для прикладу, тільки на репароль, ви можете отримати повне звільнення від початкової оплати з шістсот тридцять, тому що у вас ще є, у вас є початкова.
Угу. Тисяча тих доларів, так? Початкової.
Але від тисячі доларів звільнення ви не отримаєте.
Зрозуміло.
Тобто ваш репароль буде вам коштувати тисячу доларів. Якщо ви подаєте на репароль з дозволом на роботу, то ви початково все одно повинні заплатити двісті сімдесят п'ять доларів.
Угу.
Тому що там є таке адміністративне fee, яке прикріплено до дозволу на роботу, від якого не можна звільнитися. Плюс тисяча доларів, яку вам потрібно буде потім оплатити. Тобто репароль із дозволом на роботу навіть зі звільненням від оплати буде вам коштувати тисячу двісті сімдесят п'ять. А, така тепер реальність.
Угу.
Тобто повністю безкоштовно отримати репароль наразі стало неможливим. Це все ще можливо було з T P S, але зараз ми на T P S не подаємо, не перереєстровуємо, тому ми не знаємо, які будуть сюрпризи при наступному, наступній перереєстрації.
Так, коли... Угу. Угу, угу.
А, я не пам'ятаю, чи там буде... Чи буде встановлено це адміністративне fee на дозвіл на роботу, але, можливо, воно так само буде, від якого просто не можна звільнитися, воно є обов'язкове. При будь-якому варіанті подій, навіть якщо ви не маєте достатньо коштів, ви отримуєте бенефіти і ви маєте право на звільнення.
Угу, угу.
Це така ситуація з fee waiver. А тепер, коли ми говоримо про те, які документи потрібно для подачі, які потрібно для R F E, я би хотіла почати з того, що наступного тижня, шістнадцятого січня, ми будемо проводити відкритий такий Zoom, ну, відкрит, напіввідкритий, попередня реєстрація необхідна, семінар з асоціацією, з, з дівчатами, які тут, тут працюють, і ми будемо, запрошуємо всіх, кому це актуально, зареєструватися попередньо і приєднатися до того семінару, до цього, до цієї розмови відкритої, де ми якраз будемо говорити про питання, що потрібно подавати на репароль, які документи, які докази і що потрібно подавати на ер еф і.
Пакет, так. Угу. Угу, угу. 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 шістнадцятого січня.
Так, шістнадцятого січня, і я думаю, що в соцмережах асоціації є інформація про це, є посилання, і там можна буде задати індивідуальні запитання, які стосуються конкретно ситуації тієї чи іншої людини, і якщо хтось готовий обговорити свою ситуацію, тобто, щоб її винести на обговорення, то зможе отримати, ну, досить такі конкретні відповіді.
Угу. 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 Угу.
Тому планується така подія, а загалом Якщо ми говоримо про R F E, то більшість R F E, які я бачила, ну, поки що всі, які я бачила, стосуються того, що людина не надала достатньо доказів, як конкретно війна впливає на, на неї особисто.
Угу.
То якщо ви просто написали в своїй заявці на репароль, що в Україні війна, я не можу повернутися, цього недостатньо, тому що це є дуже загальна інформація.
Угу. Угу.
А що потрібно зробити, що хоче імміграційна служба, щоб ви показали, що у вас є надзвичайні гуманітарні причини, підстави, ваші особисті. Іншими словами, ви повинні пояснити, як конкретно на вас впливає. Всі знають, що в Україні війна, але чому вам від того важко? Чому ви в кризі?
Угу.
Чому у вас є якісь надзвичайні обставини, пов'язані з тим, що відбувається навколо?
Угу.
І знову ж таки, якщо ми починаємо розбирати, то вони всі приблизно однакові, тому що всі, чому ми не хочемо повертатися?
Ну, в стресі і так далі.
Так, тому що ми боїмося за своє життя і безпеку, за життя і безпеку своїх дітей.
Так, так. Рідних, так.
І оце потрібно розписувати, як конкретно людина боїться, в що це виливається, і в кожного буде своя історія, бо хтось один, хтось одружений, в когось чоловік може бути на фронті, в когось є діти, в когось дітей немає, в когось є батьки, хтось сам вже людина похилого віку, в когось є хронічні хвороби, які загострилися на, від стресу, таке буває досить часто.
Угу. Угу, угу. Угу.
Хтось отримав хвороби в результаті війни, тобто щось розвинулося, то можуть бути фізичне здоров'я, а може бути емоційне і психічне здоров'я. Хтось дістав панічні атаки, хтось почав, особливо часто діти можуть отримати заїкання, можуть отримати страх від вибухів, від гучних різних звуків.
Угу.
І дійсно дуже багато людей займається з психологами, тому що кожного тижня і, і тут, і в себе в офісі я спілкуюся з багатьма людьми, які мені розказують свої реальні <laughs> невидумані історії, де вони дійсно важко переживають наслідки війни, не дивлячись на те, що вони знаходяться тут, тому що багато в кого залишилась сім'я, багато хто далі має на телефоні графік виключень світла, в когось включається тривога.
Угу. Угу, угу. Так. Сирен, так.
І є люди, які просто далі цим живуть і продовжують переживати оцей от стан від війни.
Угу. Тобто загалом тут нічого придумувати не треба, просто треба детально описати, правда?
Не треба. Так, треба детально описати через призму конкретної своєї життєвої ситуації.
Угу. Історію, так.
Просто пояснити більше про себе, звідки ви, з якого міста.
Угу. Угу.
А, можливо, в людей, які знаходяться, в, які проживали в прифронтовій зоні чи в Києві, можливо, в них буде більш, ну, якщо можна сказати, серйозна інформація про те, що в їх конкретно районі чи навіть в сусідньому будинку бомбили, чи туди прилетіла ракета, то хтось, хто, наприклад, з Чернівців чи з Закарпаття, може не має, не мати такої інформації, але то не означає, що в них є менше підстав на пароль, ніж в тих людей.
Угу. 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 Угу.
А якщо дійсно є така інформація про, про прильоти, про те, що щось було пошкоджено, інфраструктура, чи хтось постраждав, не дай Боже, з близьких, з рідних, з друзів, про це теж треба писати і які надавати докази.
Угу. Угу.
На докази, якщо вас ви ссилаєтесь на проблеми зі здоров'ям, важливо надати докази цього.
Угу.
А якщо ви займалися з психологом, можна надати докази про це, можна зробити евалюацію від психолога, тобто можна звернутися за тим, щоб вам дали таке заключення, дійсно, чи ви якимось чином постраждали від того, що відбувалося.
Угу. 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 Угу.
Якщо ви пишете про те, що відбувається в вашому районі чи вашій області, ви шукаєте газетні статті, які це підтверджують конкретно по вашій локальній місцевості.
Угу. Угу.
І таким чином формується кейс. Тобто центральна є лист заява від вас, ви розказуєте про себе, а тоді дивитеся вже в залежності від того, що ви прописали, чим ви можете то підтвердити.
Підтвердження якісь. Угу.
Так, якщо ви пишете про когось своєї сім'ї, ви можете надати родинні зв'язки, тобто свідоцтва про народження.
Угу.
Все досить індивідуально, але все одно ми крутимося кругом війни, тому що це фактично єдина підстава, через що більшість українців і потребує тут залишитися. То це ми даємо у відповідь на R F E.
Угу. Так.
І коли ми говоримо про подачу на репароль, то щоб не отримати такого R F E, оце все ми готуємо для подачі на репароль, плюс, щоб потім не було додаткових запитань.
Щоб потім не було додаткових запитань.
Тобто ми відразу їм надаємо заяву, відразу надаємо докази, аргументацію, плюс ми заповнюємо форму I сто тридцять один, яка є самим проханням на репароль, і відправляємо це все в імміграційну службу.
Угу. Угу, угу, угу.
Шукаєте надійний вживаний автомобіль? Придбайте автомобіль своєї мрії. Ми надаємо безкоштовну гарантію три місяці або три тисячі миль. Більше ніж сто автомобілів в наявності. Найкращі ціни. Будьте впевнені в своєму виборі. Оформіть заявку зараз та отримайте своє авто.
Ви втомилися жити на ренті і постійно змінювати житло? Вихід є.
Придбайте свій власний будинок чи квартиру. Не впевнені й вагаєтесь? Повірте, ваші сумніви зникнуть миттєво, якщо ви будете мати справу з командою Любомира Лучечко. Вони працюють блискуче на ринку нерухомості і фінансування, подбають про вас заздалегідь і створять найсприятливіші умови для вашої позики. До речі, якщо ви приїхали по програмі U four U, це не перешкода, щоб придбати власне житло, а чудова можливість заощадити кошти і жити у власній квартирі. А для тих, хто віддає перевагу штату Флорида чи Вісконсин, планує купити нерухомість для інвестицій, все це входить у широкий спектр послуг від висококваліфікованих спеціалістів команди Любомира Лучечко. Телефонуйте вісім чотири чотири вісім сім шість чотири шість шість три.
Solutions Financial Mortgage Company, N M L S I D two six seven four six nine, an equal housing lender and an Illinois residential mortgage licensee.
До уваги громадян України, які прилетіли у Сполучені Штати Америки за програмою U four U. Асоціація «Самопоміч». Допомагаємо з оформленням документів для отримання Social Security Number, дозволу на роботу, медичного страхування, соціальної допомоги та T P S. Також проводимо курси англійської мови, допомагаємо з пошуком роботи та консультуємо з інших питань. Усі послуги безкоштовні. Наші локації: двадцять чотири п'ятдесят шість West Chicago Avenue в Чикаго, Камберленд, Палатайн, Уілінг, Пейлос Парк, Блуміндейл. Телефонуйте сім сім три шість дев'ять два десять десять, сім сім три шість дев'ять два десять десять. Асоціація «Самопоміч». Ми працюємо, щоб вам допомогти.
Українське незалежне радіо.